Містер Подушка та кит Ґудзичок. В одному дивовижному містечку, у прекрасному будиночку, жив винахідник, мандрівник і найліпший друг містер Подушка. З ним весь час траплялися різні пригоди, які він придумував собі сам. Містер Подушка завжди любив рибок, сонце, море та хвилі. Але понад усе він любив китів, таких великих, ні, величезних китів. Він бачив їх на наліпках, у розмальовках, бачив навіть надувних. Містер Подушка часто розпитував про китів у своєї мовчазної риби оселедця на ім'я Оселедець. Але той нічого не розказував ані про характер китів, ані про те, які вони на дотик, ба навіть про те, чи люблять вони дружити. І з кожним днем, дивлячись на оселедця, містер Подушка дедалі більше хотів познайомитися з китом. Мрійливо заплющуючи очі, він уявляв оселедця розміром із кита. Якось, годуючи оселедця, містер Подушка знову замислився про китів так сильно, що вирішив більше не відкладати свою мрію ні на мить. Містер Подушка зірвався з місця і побіг збиратися в нову пригоду. Він взяв ласти й маску, гумову шапочку, а ще два шматочки печива для кита. Сів на велосипед і, налаштувавши свій компас, узяв курс на океан. Довго-довго крутив педальки містер Подушка, і ось нарешті дістався до берега. Вода перед ним була такою великою, що він застиг на місці. І де це шукати кита, подумав він. Води ж так багато. Але вже ніщо не могло спинити містера Подушку. Він знайшов маленький човник, вдягнув ласти, маску і почав плисти так далеко, як тільки міг. І раптом удалині щось блиснуло. Це, без сумніву, був кит, справжній, справжнісінький, ледве не підстрибнув від щастя містер Подушка. Він швидко поправив маску і, не забувши взяти печиво, пірнув у воду. У цю мить містер Подушка був таким безстрашним, що його могли б взяти на борт Каліпсо до команди самого капітана Кусто. Або принаймні подарувати червону шапку. Міцно стискаючи в кулачку печиво, містер Подушка невпинно плив до кита. Ще мить, і вони зустрілися поглядами.
Ну, нічого собі, який ти величезний! Пускаючи бульбашки з трубки, подумав містер Подушка і простягнув китові печиво. Кит, дивлячись на містера Подушку і його смачнюще печиво, закружляв у захваті. Він теж дуже зрадів зустрічі, наче вони були знайомі багато років, а може, навіть дружили. Містер Подушка обійняв кита усіма своїми обіймами. Його заповітна мрія здійснилась. Вони все плавали і плавали разом. Кит знайомив містера Подушку з усім підводним світом, з морськими зірочками, коралами і навіть восьминогом, коли на землю вже опустився вечір. Кит своїм велетенським плавником обійняв на прощання містера Подушку і попрямував у океанську глибінь. Містер Подушка ще довго сидів і дивився на велику воду, поки сохли його ласти й маска. Йому так не хотілося прощатися з китом, новим величезним другом. Розставатися завжди сумно, промовив містер Подушка. Але зовсім скоро точно буде нова зустріч. А кита він назвав Ґудзичком за великі круглі очі.